Сьогодні обід холі- холостячки включає в себе бутерброд, хліб. А хліб який, знаєте який? Так, домашній. Хліб домашній. Ну, не я пекла, ну навіть не думайте. Не печу, нема мені коли цим ділом займатися. Я ж продаю квіти, червону ікру чорної щуки і мед карпатський. Коли мені ще хліб пекти, от скажіть мені. А, значить, це м'ясо, яке я робила вчора на відео, і відео не виставила, бо, коротше, заглючив телефон, що ж я робила? Я сьогодні ходила в магазин, в- вирішувала ці питання. Оказується, просто треба було підключити під е, ноутбук, і він перезагрузився. Хто ж знав? Ой, цілу ніч була без телефона, представляєте? Кофе? Вже як їла. А, ще огірочок я їм. Пишіть, чим ви обідаєте. Ммм, яка смакота. Божі коровки ми поїли сьогодні зранку. Такі смачні були.